Попри складну безпекову ситуацію на пляжах влітку українці все ж встигли позасмагати на улюблених локаціях біля моря.
Угу.
Одеські пляжі вражали кількістю відпочивальників, шезлонгів, ціною і взагалі гарячою кукурузкою. Ну і, звісно ж, мальовничими пейзажами і колоритними заходами сонця.
Добре, давай тако. Як ти думаєш, де знаходиться найкрасивіший пляж в світі?
М. Е, дивись, скажу, Бразилія.
Ну та, я тобі скажу, не на часі.
Кажуть, ну, Остапчук, не на часі.
<laughs> Так.
Скажу, добре, Вишгородське море або Оболонь.
Скажу, не тренди.
<laughs> Ну, Шацькі озера тоді, щоб і тим, і тим, і тим, і тим.
Добре, насправді ти, ну, десь ти близько.
Да?
Так, тому що приготуйтеся дивуватися, бо найкращий пляж у світі знаходиться в Європі.
А,
Чого він такий унікальний? Чим він вражає туристів всього світу? Давайте дивитися, ну хоча б подивимося.
а кукуруза там є?
Я не знаю. Мідії.
Європа – це не лише історична архітектура, смачна їжа та драйвові розваги. Це ще й пляжі, які можуть дати фору будь-яким Мальдівам та Сейшелам. І тут важлива не ціна коктейлю в барі, а відчуття, що ти опинився у справжньому місці сили. Де природа не підфарбована фотошопом, а виглядає так, що ти починаєш перевіряти, чи не знімався тут твій улюблений фільм. До вашої уваги топ три пляжі, які офіційно вважають найкрасивішими у Європі. І кожен з них зі своїм характером. Бронзовий призер нашого рейтингу – пляж Фтері у Греції. Екзотичне узбережжя з красивою білою галькою та кришталево чистою водою, оточене вапняковими скелями. Коли вперше бачиш пляж Фтері, відчуваєш себе дослідником, який відкрив унікальний куточок дикої природи. Білий дрібний камінь під ногами, прозора вода, а навколо дикі скелі, що створюють враження укриття. Пляж ніби спеціально схований від цивілізації. На автівці туди не дістатися, лише човном із найближчого села або пішки понад годину через хащі. І саме цей момент додає особливого драйву, не кожен туди добереться. Коли спускаєшся на пляж Фтері, зникає відчуття часу. Немає готелів, ресторанів, вай-фай чи музики з колонок. Тільки ти, море і білий камінь. Наймальовничіше на пляжі зранку чи під вечір сонце робить скелі золотими, вода стає чистішою, а людей у цей час майже немає. Ті, хто хоч раз побував на цьому грецькому пляжі, описують його як шматочок раю на землі. Друге місце серед топових пляжів Європи посідає пляж Стініва, що в Хорватії. Це кіношна картинка, але в реальності. Вузька бухта з білою галькою, прозора вода і скелі, які формують справжній природний амфітеатр. Не дивно, що саме тут знімали сцени культового фільму «Мамма Мія два».
У дві тисячі шістнадцятому Стініва визнали найкрасивішим пляжем Європи за версією European Best Destinations. І цей титул не випадковий. Місце дійсно виглядає як картинка для обкладинки журналу. Але є нюанс – популярність робить свою справу. У розпал дня тут може бути тісно, особливо в сезон. Та якщо прийти зранку, коли перші промені сонця тільки пробиваються між скелями, можна насолодитись безлюдними пейзажами і відчути силу цього місця. Ще одна особливість – доступність. Потрапити сюди можна лише двома способами – спуститися вузькою стежкою з гори або підплисти човном. І саме ця закритість зробила пляж популярним серед тих, хто шукає приховані місця. І переможець нашого рейтингу – найкрасивіший пляж не тільки у Європі, але й в цілому світі – Кала Голоріце. Це невеликий дикий пляж у східній частині Сардинії. Його охороняє ЮНЕСКО, італійці називають його перлиною Сардинії, а туристи – легендарним пляжем. Тут все виглядає так, ніби природа малювала пейзаж спеціально для туристичних постерів. Біла галька, прозора вода, величезна скеля, з якої відкривається вид на море, і природна арка, яка робить бухту унікальною. Його історія теж додає колориту. Пляж утворився після зсуву в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому став національною пам'яткою Італії. Це означає, що жодні забудови тут неможливі, тільки дика краса. Але сюди теж не так просто дістатися, лише пішки або на човні. І саме ця риса об'єднує найекзотичніші та наймальовничіші пляжі Європи. Щоб відпочити, треба пройти нелегкий шлях горами. І саме тому Кала Голоріце цінують справжні мандрівники. Коли опиняєшся на цьому пляжі, відчуваєш, що перед тобою не просто вода і каміння, а створене мільярдами років місце сили. І це вже зовсім інший рівень вражень.